Три. Всім привіт! Ви на каналі Кріс_live. І я граю із Артемом в Майнкрафт. І ще я побудував стрей. Тут дуже багато чого. Я старався скопіювати все, що було в ігрі. А поки що Артем в цій бедроковій коробочці закритий, щоб слухався мене. Так. Це початок. Так, надію, що він впаде в потрібне місце. Так. Дальше. Тепер. Так. Так. І так. Все. Артем.
А, де я? Де я? Де я? Де я?
Ні, то тобі потрібно в цю яму.
Де я? Де я?
А ти мене взагалі чуєш?
Де я? Да, чую. Де я? Де я?
Ну, добро пожаловать ти в стрей. Ні, повертайся, тобі сюди не потрібно.
Це убійство, тут були убійства.
Тобі сюди не потрібно, Артем. Там є печера.
Куди, куди?
Почекай, Артем. Ладно, ладно, ой.
Що це за поршні? Це що це? А, це тим Крістіан буду. То куди мені йти?
Іди сюди.
Куди?
Ой.
Куди?
Та і.
Ні.
Тобі потрібно в ту печеру. Там є печера.
Пожди, пожди. Квіточки тут є.
Та, Артем, давай по-нормальному.
Все, давай, та все. Ну, може, квіточки візьмеш?
Вони мені взагалі не потрібні. Давай, іди, іди в стрей. Давай, давай, давай. От я тебе як хватану.
Так, якось. Так, якось мені треба викинути.
От так і знав, що потрібно тут було зробити стіни. Давай, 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 давай. Дивись, ось, ось, ось.
А як мені семочки викинуть?
Можеш вже не викидати.
Як мені семочки? Що?
Тобі потрібно. Та... Артем. Я зараз тебе знову в цій коробці залишу.
Ну, я пройшов туди, куди все надо.
Тут є рычаги. Добро пожаловать у трущоби.
Ну, дай.
Тобі поки що сюди не потрібно.
Так, тут спершу треба подивитися тут все.
Спершу тобі потрібно пройти завдання, це все.
Тут. О, до речі, двері. Зайду сюди. Так, о, лестница. Залазимо. Тут нічого, це просто домик. Бо я не дивлюсь стрей. Так, короче.
Давай, тобі потрібно в будинок Момо. Сюди тобі поки що порано. Ну, туди можеш зайти, а от в каналізацію не можеш, тобі ще рано.
Сюди зайдемо.
Так, як ти бачиш, тут Момо нема. Слава Богу, що він не гуляв. О, ти зайшов в бар. Дивись, спершу я тобі буду говорити завдання. Перше завдання — це знайти будинок Момо.
Ну, вона точно не тут. Точно не тут.
Тут багато домівок.
Да, я знаю. А підкажи мені, типу вона десь в домівці?
Да.
В якійсь?
Да, підсказка. Будинок Момо із телевізором. І ти вже був дуже рядишком. Ти навіть відкрив двері. Просто Момо в другому етажі.
А, ти казав, відкрив двері. А я заходив ось сюди, в вузьку якусь. Ти казав, десь тут відкрив двері. Чи не тут?
Ти ось тут відкрив.
Пожди. Отут я. Отут я відкрив.
Ні, ти не тут відкривав, ти не тут.
Чого не тут відкривав?
Почекай, я зараз подивлюсь. Ти залишив їх відкритими.
Залишив їх відкритими.
Да.
Треба закривати після себе двері. Треба Пожди-ка, що це таке?
Як ти не запам'ятав? Це бар. Це бар.
То да, тут нема телевізора. Так, краще закрию.
Та.
Так, я всі буду закрив.
Підсказка: Момо на другому етажі.
На другому етажі, на другому етажі.
Да.
На всякий випадок оце візьму.
Ти де? Я загубила його. Так. Ти де?
А у будиночку. Так, десь тут нема.
Так, я зараз.
Тут немає.
А, ти ось тут.
Так, спускаємося.
А, мене в цьому видно.
Я освічую шлях.
О.
О, водичка.
Ні, тобі ж туди ще рано, туди тобі ще рано.
Фу, каналізація. Подожди, я... А що це таке?
Це не будинок Момо. Момо.
Точно.
Ну, рядышком, рядышком, ну ось тут, ось тут, ось тут. Тут навіть відкриті двері.
Да, це будинок Момо. Він на другому етажі. Да, друге завдання.
Що це так?
Тобі потрібно от сюди. Так, а тепер ти там стань в цей блок і ти чуть-чуть подожди, добре? Все. Друге завдання. Тобі потрібно дьорнути рычаг, який на самому верху.
Дьорнути чи, ну, активувати тип?
Ну, активувати, да, активувати. Так, тут невеликий паркур.
Це легко. Я паркурист нормальний.
Так, це дошки.
Так, це куди мені треба? Отуди, да? Легко.
Блін, потрібно було не ставити ці блоки.
Я з 4. Ти що, думаєш, що я безмозгий?
Да.
Я що, ні?
Ти є такий.
Я нормально.
Ти є такий, ти що, це не зрозумів за кілька років?
Подожди, Крістіан, подожди, Крістіан.
Тобі туди не можна.
А чо просто я не можу так?
Тобі туди не можна. Якщо ти туди пригнеш, то прийдеться тобі все спочатку.
Ой, я поставив факел.
І
Іди сюди.
ось рычаг. Спершу дьорни його. Так, а тепер пожди. Чуть-чуть ти пожди. Так. Ось так. Закінчив я стрей тільки сьогодні.
Oh my gosh.
За кілька тижнів. Так, все.
Так, що мені тут робить то?
Тепер тобі потрібно в каналізацію.
А, ти мені розказував про каналізацію.
Да. Ти
Десь не тут, ти мені... А, я пам'ятаю, я пам'ятаю, я все пам'ятаю, я все пам'ятаю.
біля цього ліфту. Так, тут метан, це все на місці.
Ні, не тут, не тут, не тут, не тут.
Ось о.
А, ось. Ну, тут хоч не воняє.
Блін, я забув лотики поставити. Ну нічого.
Щоб освітив шлях. Все. Так, що мені то робить?
Так, тобі потрібно крити. Спускайся. І тут. І тобі куда? І піднімайся по цьому дереву.
Легко.
Тільки я ще не зробив роботів, тому що тільки сьогодні закінчив, а він уже прийшов. Артем, ти сьогодні прийшов дуже невчасно. Артем, як ти міг застряти?
Так, якось мені надо.
О, подожди, щоб
Ні, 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 так не можна, так не можна.
отак треба.
Так не можна.
Я щось не підібрав. О. Давай, давай, все.
Тобі потрібно піднятися. І там є. Все, тепер вставай туди.
Так, краще факел візьму.
Так. Тепер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти відправляєшся у Медтаун.
Куди, куди, куди?
Ну,
У Медтаун?
познакомся. Це не Медтаун. Якщо що, не спускайся. Тобі потрібно взяти жилетку оранжеву.
Оранжеву, кажеш.
Так. Та не надівай, а надінь.
Короче, за.
Тільки жилетку, штани не надівай. Тебе так не.
Хай стане будуть.
Ну ладно. Так, тобі потрібно в Неко. Корпорацію Неко.
Куди, куди? В Неко?
Да.
Понятно. Неко.
Ой.
Жди. Жди.
Ко.
Неко. Неко.
Дивись, тут закрито, так що ти йдеш в запасний вихід. Іди сюди.
У мене є рычаг.
Ні, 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 ні. Не можна, не можна. Ні, тобі поки що сюди рано. Тобі поки що сюди рано. Тобі поки що.
Може зламати?
Тобі поки що сюди рано, а ну киш звідси.
Добре. Ну.
Ні, тобі іди в Неко, іди в Неко, тобі сюди не можна. Та.
Ну я в Неко пішов.
Це не Неко, це завод.
Там Неко.
Ой,
Це бар.
це не бар, це. Ой, господи. Це квартира.
Там було написано бар.
О, не тут запасний вихід. Іди сюди. Ах, точно.
Та подожди, у мене тут є рычаг.
Та не можна. Не можна.
Де запасний вихід?
Іди сюди. Та не там, там трущоби.
Так. Що? Куди? Я тебе не бачу.
Давай, давай, давай. Ну да, тому що я невидимий. Та не туди, ти не туди йдеш. О, ну наконец-то, почекай. Так, почекай, почекай, ти туди пішов, ти туди. Все, відкритий. Відкрито.
Стіпі?
Відкрито.
Це ти відкрив. Так. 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 Так.
На всі ходи, щоб ти був повільніший.
Так, так, так.
І так буде легше тобі пройти.
Все. Легко. Друге випробування. Що мені робити?
Забирай ядерну батарею.
Ну, забрав.
Так, а далі виходь. Тут є вихід.
Да, вийшов. О, рычаги. Заберу. Один.
Так.
Так, мені сюди.
Далі тобі потрібно в квартиру, ти правильно пішов.
О, до речі, сюди може.
Ні, ні, тут ні, сюди тобі не можна. Іде на другий етаж, да. І тут буде пасхалка, куди тобі потрібно.
Так.
Так, тут закрито.
О.
Тобі потрібно спершу нажати на цей рычаг. Так, а далі йди в квартиру Клементіни. Ну, в кімнату. Ось, о, вона сусідня.
Тут же ж бедрок.
Да, а тут відкрито. І ця підсказка, тобі потрібно в бар.
Бар. Ну, я в бар пішов.
Та це не бар. Це квартира.
Та тут Там було написано бар.
Да, це підсказка, куди тобі потрібно йти.
Це підсказка, пожди.
Да.
Підсказка.
Тепер іди в бар.
А, я зрозумів, Крістіан. Диви, це те саме кімната ось.
Да. Та.
Значить.
Тепер тобі потрібно йти в бар. Підсказка, ти ще не заходив в бар. Ти ще не заходив туди. Це Неко. Це Неко.
Я знаю, Неко.
Ні, ось це теж не бар. Там уже. Ні, там нічого нема, там нічого нема, не йди туди.
Ні. Так.
Та це магазин, це частина магазину.
О. Ці частини мага.
Ну, диск тобі не потрібен був, ну нічого.
Хай буде.
Давай, ось о, бар. Потрібно ось піднятися по драбині, і там бар. Та не там.
Піднятися по драбині, але пожди, Крістіан, мені треба, це дуже важливо. Ладно. Чуєш це?
Да, я чую.
Така музика класна. Так, зараз платівку заберу і прогріватель теж заберу.
Воно тобі. О, воно.
Все, я пішов. Так, я пішов.
Ладно. Я краще промовчу.
Та я
О, да, ось це бар, ось це бар.
сюди.
Відкривай.
Oh my gosh. Що це?
Тепер бери.
Горщик?
Да, а тепер ти можеш піднятися до гори.
Горщик?
До гору.
Подожди, треба завжди все дивитись.
Це те саме, це те саме, це те саме.
Да-да-да-да-да-да.
Тут невеличкий паркур.
І мені сюди надо.
Да.
Да? Ну, ти знаєш у мене.
Ні, нащо? Ага. Ти тепер в віп-зоні.
У вік.
У віп.
Віп.
Віп, да.
Ура. Ура.
Тепер іди сюди. Так.
О.
Ну, тепер ти оказуєшся.
Я...
Вгадай, куди, ну, вгадай де. Познакомся. Це тюрма.
Фу. Ах. Ой.
О! Блін, про це я не подумав. Блін, блін, блін. Так.
Запасний візьму.
Дивись, тобі потрібно зайти в цю кімнату.
Так. Так, тут немає поліцейських.
Взяти ось цей рычаг.
Так, тут немає поліцейських. Нема. Так, немає.
Дальше і поставити от сюди. От сюди, от сюди, от сюди. Там, де немає рычага. Да. На стіну. О, да. І відкрий. Відкрий. Все, тобі туди не потрібно. Тепер ти можеш піти сюди.
Куди?
Сюди. Ось сюди. І тобі потрібно ось сюди, да.
Мені не надо рычаг.
Давай. Тепер потрібен.
Ти чо? Блін. У мене все одно ще є рычаг.
Давай, давай, давай.
Але.
Ложи рычаг, ложи рычаг.
Та я там взяв уже.
Тобі потрібно рычаг.
Я там.
Да, у той рычаг тобі потрібно поставити і включити.
Та що ти за мною ходиш? Не ходи. Так, жди.
Так, щоб тобі відкрити, тобі потрібно в цю кімнату. І дьорнути цей рычаг. Так. Почекай. І двері відчиняються. А тепер тобі потрібно піти от сюди.
Так, Кися, не показуй, взлети їх, щоб я тебе не бачив. Все. О. Так, просто у мене.
Так, дивись, сюди тобі потрібно поставити ядерну батарею, яку ти взяв. Артем, тобі потрібно сюди вставити ядерну батарею. Ні, тобі поки що сюди не потрібно. Тобі потрібно вставити ось сюди ядерну батарею.
Добре. Да-да-да. Ядер, вона навіть так підписана.
Берем. І якраз одінем шлем. Все. Так, батарея.
Ось сюди, в рамку, рамку, в рамку.
Я зараз зламаю.
Ні-ні-ні, не ламай, не ламай, не ламай, не ламай, почекай. Не ламай. Зараз, зараз. Ні, тобі поки що не можна.
Давай, поїхали.
Тобі поки що не можна.
І.
Тобі поки що.
Я висядів. Все, Кристиан, я тут. Я висадив.
Ну тоді повертайся, повертайся.
Я йду назад. Блін, жалко вагонетку. А там є друга.
Тобі потрібно. Почекай, я зараз тобі дам, але під назвою маяк. Почекай. Ой, почекай. Ні, нічого не роби. Нічого не роби. Почекай. На.
А що тут дві? О. Маяк.
Ну, тому що я хочу ще з Максимом. Сюди, в рамку, в рамку, в рамку, в рамку, в рамку.
І куди ж мені?
Та в рамку вставити.
Зараз, пусти. Так.
Краще, щоб був Максим, він хоча б розумніший. О, ну наконец-то.
Ну.
Все, тепер ти можеш кататися.
Давай. І поїхали. Ах ти ж.
Поламаю всю вагонетку.
Ах ти.
Ти можеш її поламати.
Поїхали. Oh, yes! Американські гірки! Уху! Ай. Ладно, давай, Крістен, я ще раз прокатнусь. Хай ще. Так, все, вперед, давай. Ти чо? Слухайся мене. Давай, назад, давай, вперед. Так, готуємося, готуємося. Давай. Чо?
Ти де?
Ах ти ж. Вагонетка. Крістіан.
Ну, тепер ти маєшся.
Пожди-ка. Вихід тут. Поїхали.
Спершу тобі потрібно подивитися в скло.
Подивимося.
Ні, не. А, хух.
Ну, дивлюсь. <gasps> Пошли. Що тут?
Бач, там все, що ти пройшов.
Да, все, я пройшов.
А тепер ти спускайся по цій драбинці.
Ні, Крістіан, я десь в горах.
Я десь в горах.
Ти що, помер?
Ну да. Мене тупо.
Ой.
Мене щось вбило. Мене вбило, і я тут.
Тебе нічого не. Ти просто розбився. Все. Ти тепер іди по цій драбинці.
Мене вбило. Подожди, а де мої то всі речі?
А вже все нема. Ти тільки не падай. Ні, спускайся, спускайся по драбинці.
Ні, я таки впаду.
Ні.
Оце з цієї висоти можна не розбитись.
Ні, ти можеш розбитися.
Оце з цієї, отак. Отак.
О, ну, так теж можна.
Бачиш? Я нормальний майнкрафтер.
Ти пройшов ігру.
Так, подожди. Ла, ла. Подожди, тут печера? Ріл?
І ось так, як виглядає це зі сторони. Ну, тут виявляється, що було два блоки.
Де? Де?
Це на тобі. Ось це було помітно в початку відео. Тут всі командні блоки. Ось о. Тут їх куча. За допомогою них тут fill. Тут повсюди fill, щоб я не так сильно заморачувався, тому що ось це зробити дуже важко. Працював над цим проектом я майже 6 тижнів. Артем, тобі сподобалось?
Угу.
Я зараз хочу затролити Артема. <laughs>
Крістіан, я це чую.
Я знаю, що ти це чуєш. А тепер готовся до американських гірок. <laughs>
Ти!
Так.
Я пішов.
Зараз я ще вам покажу, де Артем сидів.
Я пішов.
Куда? Ну, ось тут сидів Артем закритим. Ну, ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. І всім пока!